Не, я только сегодня заказал.
Как называется?
Так и называется «Бабочка».
Ми в ефірі. Друзі, ну кращого місця перед початком матчу не знайти. Роздягальня футбольного клубу «Динамо» – це святая святих будь-якої футбольної команди. Бачите, за моєю спиною ті 18 прізвищ, ті 18 футболок і місця, де футболісти буквально за кількадесят так хвилин прибудуть сюди і вже будуть розминатися перед початком матчу. Насправді дуже такі круті емоції, і важко переказати, що я зараз відчуваю, підходячи от сюди, так, до місця лідера київського «Динамо», до місця Андрія Ярмоленка. Бачите, він сидить поруч із своїми друзями, Сидорчуком Сергієм, Максимом Ковалем. Ось бачите, в Сидорчука навіть є ось такі іменні щитки. Це така невеличка фішка. Бачите, 16 номер Сергій Сидорчук. Не можна нічого чіпати, це не на фарт. Взагалі не можна тут нічого чіпати. Це реально сакральне місце для будь-якої команди, але перебувати тут напередодні першого матчу єврокубкового сезону для «Динамо» дуже багато чого вартує. Ось тут буде, напевно, місце Олександра Хацкевича. Я так думаю, що він буде показувати ось цей м'яч. Знову ж таки, друзі, не чіпаю, не можна. Ось це буде м'яч, і я сподіваюся, що він буде влітати на побудовах Олександра Хацкевича у ворота Янг Бойз неодноразово сьогодні. Тож, друзі, роздягальня київського «Динамо». За декілька вже годин розпочнеться матч, а ви залишайтеся із нами. Ви побачите багато-багато ексклюзивів, ви побачите не лише роздягальню, а й усього багато цікавого лише на Football Hub. Тож залишайтеся із нами, підписуйтеся на наш канал і ставте нам лайки.